Тут пацієнтам гарантують чистоту та безпечні умови. Як підтвердження, крихівецька амбулаторія загальної практики сімейної медицини отримала відповідну відзнаку. Торік до цього медзакладу із аудитом та стандартами Мінохорони здоров'я завітали столичні ревізори. Побаченим рівнем надання послуг залишилися вдоволені. Тож вперше в області нагородили маленький медзаклад спеціальною табличкою.
В нашому проєкті ми не розділяємо заклади. Це все є єдине надання медичної допомоги. Це є місця, де пацієнти отримують медичну допомогу. І так чи інакше, чи це амбулаторія, чи це міська лікарня, чи це обласна лікарня, там повинні бути дотримані всі вимоги. Так, дійсно, кожен куточок забезпечений усіма необхідними засобами для гігієни рук, для обробки виробів медичного призначення. І тут працює двохфідерна система для прибирання поверхонь.
Почесному статусові в амбулаторії неабияк радіють. Кажуть, незважаючи на труднощі, робили усе, щоб пройти інфекційний контроль, бо працюють передовсім для пацієнтів, яких тут нині не бракує. На обліку 6 тисяч населення, майже 200 із яких малюки.
У таких умовах, коли немає грошей, немає фінансування відповідно достатньо, от ми все-таки старалися і зробили все це для того, щоб наші пацієнти були захищені від внутрілікарняної інфекції, тому що інколи так буває, що приходить пацієнт з одною проблемою, а виходить з закладу вже з іншою.
У нас є дві амбулаторії. Значить, амбулаторія села Крихівці вже пройшла даний гігієнічний аудит. Ми працюємо над тим, щоб амбулаторія села Хриплин також пройшла аналогічний гігієнічний аудит.
Відзнаки чистої лікарні отримала лише три сільські амбулаторії в Україні, та вони не безстрокові. Тож уже за рік, запевняють фахівці Асоціації інфекційного контролю, знову навідуються до медзакладу перевіряти, чи він і далі гідний високого статусу.